Не надо меня штовхать.
Не треба, не треба. Будь ласка, присядьте. Будь ласка, присядьте.
Не надо, буду викликати поліцію, не штовхай.
О!
А ну вышли сюда, быстро, я полицию буду вызывать. А ну вышли сюда. Быстро вышли.
Ну, так от працюємо. Це така праця контролера.
Валентина Арендар працює контролеркою в тролейбусному управлінні. Цього дня на одному з маршрутів у неї стався конфлікт з пасажиром, який не оплатив проїзд.
Стали перевіряти салон. У всіх було добре. Дійшли до пасажира, він тримав картку і каже, мене не сплата. Я говорю, чого ви не сплатили? Я перевірила валідатором, там баланс був 3 гривні, не вистачає коштів на картці. Кондуктор каже, вам було треба сплатити за проїзд. Він казав пасажир, я не буду сплачувати за проїзд, то що я купив транспортну картку.
Купуєш карту, поповнюєш її, витрачаєш гроші на карту, потім поповнюєш її, щоб зекономити.
Ну, так У вас нема коштів на картці.
А тепер плати 12 гривень. Ну да, я ж баран, понятно.
Так треба ж було поповнити. У вас не сплачено. У вас баланс 3 гривні. Ми йому пояснювали, шановний пасажир, в течение одної зупинки, не чекаючи наступної зупинки, ви повинні придбати квиток. Він цього не зробив. І кондуктор попереджувала, і ми. Ну і пішла конфліктна ситуація, став кидатися на нас і вискочив.
Валентина пояснює, хотіли викликати поліцію, але не встигли.
Буду викликати поліцію, не штовхай!
Что, баран, блядь? А ну вышли сюда, быстро, я полицию буду вызывать.